Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, у мене приват просто кишить повідомленнями саме з Закарпаття. Це і моя особиста сторінка, і наша Доста Україна. Значить, кишить повідомленнями людей з Закарпаття про те, що постійне вимкнення електроенергії. У мене складається таке відчуття, що всі бойові дії перейшли якраз у Закарпаття. Тому що, так як ви розумієте, що інформацією ми володіємо з усієї України, де по скільки годин світла немає, що де робиться, то складається таке враження, що всі бойові дії зараз ведуться саме на Закарпатті. Тому що я вам зачитувала минулого разу з Курахово новини, значить, 20 разів прилетіло в один і той самий об'єкт критичної інфраструктури, і через 10 годин є світло. Частина Донбасу, яка знаходиться під контролем України, теж частково зі світлом, частково з теплою водою. Ну, а з тим, що робиться на Закарпатті, дивні графіки, значить, в чому полягає їх дивність? В тому, що електропостачання вимикають без 5 хвилин на 8 годин. Тобто 7 годин 55 хвилин люди без електропостачання, потім на годину включається електропостачання і потім знову 8 годин без електрики. Дуже дивна ситуація. Люди пишуть про те, що в Ужгороді є отель «Дружба», райончик там такий елітний, де живуть дуже модні люди закарпатські, включаючи Службу безпеки України, певних представників. Так от, там за весь період світло жодного разу не вимикали. Тому я прошу звернути увагу на таку ситуацію керівництва нашої країни. І якщо нам розповідають, що ми нікуди нічого не продаємо, а учора я знаходжу новини на сторінці Служби безпеки України про те, що в Донецькій області один з мешканців перемкнув усю систему і вся електроенергія, яка вироблялась в Україні, в Донецькій області, шурувала у Росію, то, можливо, така сама диверсія відбувається і в Закарпатській області. Можливо, там теж хтось щось кудись перемкнув і електроенергія валить в Угорщину. Ну, якось так. Наскільки мені відомо, один з наших активістів отримав цікаву відповідь від НКРЕКП. Значить, де вона була перенаправлена в Міністерство енергетики, але саме цікаве, що графіки розподілу електроенергії застосовуються з 2015 року. Змін ніяких не відбувалось. Передивляйтесь, там в цій постанові дуже цікаві такі є моменти, коли світло можна виключати, наскільки, коли в холодну пору року можна наскільки вимикати, ну і все інше.
Коли вам скажуть, що в країні війна, то, будь ласка, попросіть, нехай дадуть такий документ, в якому буде зазначено, що в країні війна. Бо як щось робити, то війна. А як дати відповідь, то війни нема. Якось так. Далі буде, друзі, ГО Доста, разом сила, волю нашому Павлові.